Китай змінює позицію. Трамп заявив про прогрес у досягненні миру в Україні. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і лідер Китаю Сі Цзіньпін провели телефонну розмову. Вони досягли прогресу з питання досягнення миру між Російською Федерацією і Україною. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Трамп розповів, що у нього з лідером КНР був дуже продуктивний дзвінок. Ми досягли прогресу з багатьох важливих питань, включно з торгівлею, фентанілом, необхідністю покласти край війні між Росією та Україною, а також схвалення угоди щодо TikTok, уточнив американський лідер. За його словами, він і Сі Цзіньпін узгодили зустріч на саміті лідерів країн Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва у Південній Кореї. Також лідери домовилися, що Трамп відвідає Китай на початку наступного року, а Сі Цзіньпін приїде до США у відповідний час. Дзвінок пройшов дуже добре. Ми знову поговоримо телефоном, цінуємо схвалення угоди щодо TikTok і обидва з нетерпінням чекаємо на зустріч на АТЕС, резюмував американський лідер. За даними Сіньхуа, Трамп і Сі Цзіньпін відверто і глибоко обговорили поточні китайсько-американські відносини і питання взаємного інтересу, а також окреслили стратегічні орієнтири для розвитку відносин. А що ви думаєте про цю подію? Обов'язково пишіть свої думки у нас в коментарях. Нам цікава ваша думка. Сі Цзіньпін нагадав, що Китай і Сполучені Штати були союзниками за часів Другої світової. За його словами, відносини між двома країнами вкрай важливі. Китайський лідер наголосив, що дві держави можуть сприяти успіху одна одній у спільному процвітанні, приносячи користь своїм народам і усьому світу. За його словами, для досягнення цієї мети обидві сторони повинні йти назустріч одна одній. Також Сі Цзіньпін порадив Сполученим Штатам уникати односторонніх торгівельних обмежень, щоб не підривати результати переговорів. Він згадав питання TikTok і наголосив, що китайський уряд поважає рішення компаній і підтримує їхні переговори за ринковими правилами. Китайський лідер висловив сподівання, що Сполучені Штати створять для китайських компаній відкриті, справедливі та рівні умови для інвестицій. Примітно, що агентство Сіньхуа навіть не згадало про обговорення питання завершення війни РФ Проти України між Трампом і Сі Цзіньпіном. До слова, про початок розмови Трампа і Сі Цзіньпіна стало відомо близько 15:00. Як писали західні ЗМІ, планувалося, що ключовими темами під час розмови будуть TikTok і тарифне перемир'я між Вашингтоном і Пекіном.